Добрий вечір, пані та панове! У цьому нуарному кутку гайд для тих, хто не просто тисне авто, а хоче керувати своєю картинкою у відео. Сьогодні ми пройдемося по всій теорії: ISO, витримка, діафрагма, баланс білого, кольорові профілі. А потім практика на Canon, на Sony зі старим меню, на Sony з новим меню, Panasonic і Blackmagic. Як у справжньому нуарі, сьогодні буде несподіваний поворот. Дочекайся практичної частини і побачиш, як навіть звичайна зйомка може стати трохи більш непередбачуваною. Чому важливо налаштовувати камеру вручну? І що може піти не так, якщо покластися на автоматику? У відео, як у житті, якщо не керуєш процесом, керують тобою. Автоматичний режим – це як поїхати на таксі без адреси. Куди завезе, туди й потрапиш. А от ручні налаштування – це твій власний навігатор. Що може піти не так, якщо довіритись автоматиці? Кадр може стати суперсвітлим або темним, як нуар після півночі. Автоекспозиція не розуміє, що для тебе важливо – обличчя чи лампа на фоні. Колір шкіри, аватар або огірок. Автобаланс білого часто робить людей синіми чи зеленими, особливо під дивними лампами. Замість чистої картинки – піксельний борщ. Авто ISO любить підняти чутливість до небес, і відео починає шуміти, як старий телевізор. Яскравість стрибає, як на дискотеці. Автоекспозиція підлаштовується під кожен рух, і твій нуар перетворюється на світло-музичне шоу. Фокус гуляє, як Харлі Квін на вечірці. Автофокус може залипнути на фоні або на вазоні, а головний герой залишиться у розмитті. Ручне налаштування – це твоя гарантія, що кожен кадр виглядає саме так, як ти задумав. Ти сам вирішуєш, де буде акцент, який настрій, скільки світла і який колір. Монтаж стане у рази простішим, бо всі дублі однакові за стилем і кольором, і не треба витягувати те, що автоматика зіпсувала. Мораль проста. Автоматика – це рулетка, а ручний режим – твій власний сценарій. Хочеш кіношний результат? Бери все під свій контроль і не давай камері вирішувати за тебе. Теорія – основи відеоналаштувань. Як вибрати FPS, роздільну здатність і бітрейт? І чому це важливо? Перед тим, як натискати REC, треба правильно поставити ще 4 речі: частоту кадрів, FPS, роздільну здатність, бітрейт і бітність. Це основа твого відео. Пояснення для новачків: якщо камера дозволяє, став 10 біт. Це твій запас для кольорокорекції і кіношного вигляду. 8 біт – це малюємо пальчиком, 10 біт – це вже маслом по полотну. Частота кадрів FPS – це скільки кадрів у секунду малює твоя камера. Для статичного відео, інтерв'ю, YouTube обирай 24, 25 або 30 FPS. Це буде правильно, кіношно і по стандарту. Для слоу-моушена Або для динаміки, для кліпів 50, 60, а іноді й 120 FPS, якщо камера дозволяє. Чим більше FPS, тим плавніший рух, але і більше місця на карті і важкий монтаж. Пояснення для новачків. FPS – це темп твого відео. Кіно 24, YouTube 24, 25, 30, екшен 60. Не треба всюди максимум, інакше відео буде мильним, а не стильним. Поставиш 60 FPS на інтерв'ю, і твій герой виглядатиме так, ніби зібрався бігти марафон, а не розповідати історію. Роздільна здатність – це розмір картинки. Є Full HD і є 4К. 4К дає більше деталей, краще картинку і дає запас для того, щоб приблизити або обрізати кадр. Full HD – це минулий стандарт, який дає мильну і неякісну картинку. В 2025 я рекомендую знімати тільки в 4К. Пояснення для новачків: 4К – твій новий стандарт, навіть якщо здається, що і так зійде, потім подякуєш собі на монтажі. Знімати Full HD в 2025-му – це як прийти на вечірку в костюмі з 90-х. Всі звернуть увагу, але не так, як ти хотів. Бітрейт – це вага твого відео, скільки інформації записується щосекунди, міряються в мегабіти на секунду. Вищий бітрейт – краща якість, менше квадратиків і артефактів, але і більший розмір файлу. Але якщо сказати чесно, то в сучасних камерах 4К що з бітрейтом 30 мегабіт, що з бітрейтом 200 буде виглядати добре. Тож якщо ти новачок, можеш ставити бітрейт або мінімальний, або середній, щоб зекономити місце. Пояснення для новачків: не гонись за максимумом, середній або низький бітрейт – твій друг, і якість, і місце на карті. Бітрейт – це як порція на фуршеті. Якщо зажмеш, усі залишаться голодні. Якщо переборщиш, не влізе на карту пам'яті. ISO – це твоя нічна віза. Що це? ISO – це чутливість сенсора до світла. Чим вище ISO, тим світліше твоє відео, але більше шуму. Як це працює, які приблизні значення можуть бути? Вдень у студії ISO 100-400, у вечірньому інтер'єрі 800-1600, на нічних вулицях приблизно 3200, але не захоплюйся, інакше нуар перетвориться на піксельну вечірку. Якщо коротко, то старайся тримати ISO на мінімальних значеннях. Ті цифри, які я тобі дав, це лише орієнтири, від яких треба відштовхуватися. ISO – це кава для картинки. Трохи і ти бадьор. Переборщив і починаєш тремтіти. Діафрагма – це глибина твого відео. Що це? Діафрагма – це отвір у об'єктиві, через який проходить світло. Менше число – ширше отвір і більше світла і розмиття фону. Як це працює? Наприклад, f1.4-f2.8 використовуєш для розмитого фону, так називаємого боке. Якщо робити f5.6, f11, то в тебе буде все максимальної різкості, коли все в фокусі, як на айфоні. Не дуже кіношно.
Наприклад, хочеш, щоб головний герой був у фокусі, а другий план замилений, крути мінімальне значення, яке доступне на твоєму об'єктиві, наприклад, f1.4 чи f2.8. Хочеш, щоб вся сцена була різкою в фокусі, тоді став F5 або F8. Але чим більше значення діафрагми, тим темніше у тебе буде картинка, і тим більше тобі треба буде піднімати ISO, і тим більше в тебе буде шума. Пояснення для новачків. F1.4-F2.8 – це коли фон розмитий і світла картинка. F5-F8 – все різке, світла менше і темніша картинка. Для кіношного фону крути діафрагму на менше число. Діафрагма – це як двері в клуб. Чим ширше, тим більше атмосфери і менше зайвих. Витримка – це контроль над рухом. Що це? Витримка – це час, на який відкривається затвор в камері. Для відео це має бути кратно частоті кадрів. Якщо 25 FPS, став 1,50. Якщо 30 FPS, став 1,60. А як працює витримка? Чим коротше витримка, більше значення, тим менше розмиття руху і темніша картинка. І відео може виглядати дерев'яно. Довша витримка, тобто менше значення, більше кіношне розмиття і світліша картинка. На цьому моменті можна заплутатись, я розумію, тому просто став витримку в два рази більше, ніж твоя частота кадрів. Пояснення для новачків. Витримка для відео. Став 1,50, якщо 25 кадрів, 1,60 для 30 кадрів. Чим менше число, тим більше розмиття руху. Чим більше, тим різкіше, але може виглядати неприродньо. Витримка – це як пауза в жарті. Затягнеш – розмазано. Занадто швидко і все дерев'яне. Баланс білого – це твій кольорний вайб. Що це? Баланс білого – це налаштування кольору світла, щоб білий дійсно був білим, а не жовтим чи синім. Якщо кадр занадто жовтий, знижуй кельвіни, наприклад, з 5600 до 4000. Якщо кадр занадто синій, холодний, то піднімай кельвіни. Наприклад, у тебе стоїть 4000 кельвінів, то піднімай на 5600. Конкретний приклад. Знімаєш на вулиці під ліхтарем, став 3200. На вулиці в сонячний день або в студії зі студійним світлом 5600. Якщо ти знімаєш десь там в клубі під неоном 4200. І тоді кольори будуть виглядати натурально. Якщо коротко, то спочатку став 5600 кельвінів і далі роби менше або більше значення, виходячи із твого кадру. Як ми і раніше і говорили, картинка занадто жовта, став кельвіни менше. Картинка занадто синя, став кельвіни більше. Баланс білого – це як твій особистий кольорний фільтр. Якщо не налаштуєш, виглядатимеш як після ночі у Готемі. Кольорові профілі – це твоя атмосфера. Що це? Кольоровий профіль – це набір налаштувань, які визначають, як фарбує камера твою картинку. Контраст, насиченість, гама – це все запаковується одразу в кольоровий профіль. Як це працює? Стандартний профіль і натуральний для простого відео, нічого не треба робити. Якщо log або cyan, то це кольоровий профіль, який потребує кольорокорекції. Якщо vivid або портрет, це для яскравих кадрів, камера сама тобі піднімає насиченість кольору.
Знімаєш нуар? Бери Cine або Log. Хочеш TikTok ефект? Vivid. Стандарт? Нахуй не треба. Пояснення для новачків. Кольоровий профіль. Стандарт для швидкого результату. Log і Cine для тих, хто любить крутити кольори на монтажі. Vivid для насичених картинок і тіктоку. Кольоровий профіль — це як настрій. Сьогодні нейтральний, завтра кіношний, післязавтра яскравий, як макіяж Харлі Квінн. Практика. Налаштування на актуальних камерах. Теорія — це чудово, але без практики це як детектив без загадки. Ні інтриги, ні драйву. Час перейти від слів до діла. Зараз покажу, як усе, про що ми говорили, працює на реальних камерах. Canon, Sony, нові і старі моделі, Panasonic, Blackmagic. Кожна із них зі своїми підводними каменями, несподіванками і особливостями. Рентем — це як секретна кімната режисера. Відкрив, і там усе, чого не вистачало для справжнього кіно. Забув свою камеру вдома? Не біда, тут можна взяти все, крім совісті оператора. Sony, Canon, Blackmagic, вибирай, комбінуй, експериментуй! В Рентем техніка свіжа, як твій сценарій після дедлайну, і завжди готова до пригод. Тільки не переплутай, повернути треба все, навіть якщо після зйомок хочеться залишити собі хоча б штатив на пам'ять. Але як у справжній історії з несподіваним поворотом, я тимчасово залишу кадр, щоб показати все зсередини.
О, тепер я тут головна. Поки Джокер за камерою, зараз буде справжній кіношний розбір.
Харлі, ти готова до нуарного тесту?
Я завжди готова до експериментів, якщо ти розумієш, про що я.
Починаємо з Canon. Як ми і казали, перша — це роздільна здатність. Заходимо в меню Movie Rec Size і бачимо багато видів 4К.
4К нарешті, бо якщо ще раз побачу себе Full HD, подам на камеру в суд за дифамацію.
Далі під 4К вибираємо FPS, ставимо 25 кадрів, тому що у нас статика, бо 50 і 60 кадрів для слоумо.
60 FPS – це якщо я вирішу танцювати тверк у кадрі, але для розумних розмов це тільки класика.
Тепер шукаємо бітрейт. Тут їх два види: IPB звичайний і IPB з такою стрілочкою Light, що означає полегшений формат. Можна вибрати і його.
Бітрейт? Якщо він низький, то і відео буде як дешевий ром. Спочатку весело, а потім боляче дивитися. Але ладно, це ж Canon, чого я тут?
Бітність. Я вам казав, що треба ставити 10 біт, але в Canon це доступно, якщо тільки вибрати log режим, що я не рекомендую робити на цій камері. Тож просто страдаємо, тому що у вас Canon.
8 біт – це як фарбувати губи олівцем. 10 біт – це вже помада з блиском. Я хочу 10 біт.
ISO. Верхній диск справа. Мінімум шуму ставимо мінімум ISO. Для початку ставимо мінімальне, тобто 100.
ISO – це як градус на вечірці. Підняла вище тисячі і вже не відео, а ранковий треш-стрім із бару.
Витримка налаштовується верхнім крайнім диском. Якщо у нас 25 кадрів, то витримка в два рази більше, тобто 1/50.
Витримка – це як секс. Занадто швидко ніхто не кайфує, занадто довго всі вже заснули.
Діафрагма регулюється переднім диском. Ставимо мінімальне значення, яке доступне для даного об'єктиву, тобто 2,8.
Діафрагма – це як мій настрій. Відкрила ширше, всі дивляться тільки на мене. Закрила, навіть Джокер не знайде, де я.
Баланс білого. Заходимо в швидке меню, яке отут, на цій кнопочці Q. І знаходимо ручний режим. Це буква K, що означає кельвіни. Вибираємо кельвіни і регулюємо на значення, яке нам треба. В даному випадку 5600, тому що ми в студії.
Баланс білого. Якщо я виглядаю як синій смурф після трьох коктейлів, значить, ти конкретно облажався з налаштуваннями.
Всі значення у нас виставлені правильно. Це 4К, 25 кадрів, витримка 1/50, діафрагма f2.8, ISO мінімальне. Але картинка занадто темна. Що робити? Так як інші значення у нас регулюються по певним правилам, а ISO, як ми пам'ятаємо, регулюється під конкретну сцену. І що ми можемо робити? Звісно, просто змінимо ISO на більше. В даному випадку крутимо, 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 поки не знайдемо оптимальне значення. Зараз це десь між 800 і 1000. Я оберу 800. Sony A6700 з новим меню. Заходимо в головне меню. Головне, формат файла і вибираємо XAVC 4K. Що таке XAVC 4K і чим воно відрізняється від XAVC HS 4K, розберемо вже в іншому відео. Частота кадрів. Вибираємо 25. В налаштуваннях запису вибираємо 60 мегабіт 8 біт. Це для мінімальної якості. Якщо ти хочеш максимально, став 140 бітрейт і 10 біт. Але для початку вистачить і 60 мегабіт. Для початку налаштовуємо витримку. Це можна зробити переднім диском. Шукаємо значення 1/50 і готово. Ідемо далі. Нам треба змінити діафрагму. Вона коригується переднім диском. Або ж просто на екрані вибираємо значення діафрагми і змінюємо до потрібного. В нашому випадку це буде f1.4. Щоб змінити баланс білого, заходимо в швидке меню FN, знаходимо баланс білого, натискаємо вправо і змінюємо значення, яке нам треба. В даному випадку 5600. І залишається у нас ISO, яке ми коригуємо в залежності від освітленості нашої локації. Натискаємо на значення ISO і зменшуємо.
Я вважаю, що в даному випадку ISO 320 це буде ідеально. Вуаля, кіно готово.
Sony – це як швейцарський годинник серед камер. Точний, надійний і з купою функцій, які змушують інших виробників нервувати. За ці гроші отримуєш ідеальний баланс між професійними можливостями та зручністю. Але іноді меню таке глибоке, що навіть Джокер загубиться.
Sony A6300 з прикладами старого меню. Заходимо в меню. Перша категорія, другий пункт. У файл формат вибираємо 4К. В Record Settings вибираємо 25 кадрів і для початку бітрейт 60 Мбіт. Спочатку регулюємо діафрагму. Вона регулюється головним колесом. Вижимаємо максимум і ставимо мінімальне значення, тобто f1.4. Тепер у нас витримка. Вона регулюється верхнім правим диском. Але так як у нас в цій камері недоступна витримка 1,50, то ставимо просто 1,60. Баланс білого. Зазвичай вона знаходиться в швидкому меню FN. Вибираємо пункт баланс білого і шукаємо ручні налаштування в кельвінах з буквою К. Ставимо по стандарту 5600. Всі значення ми виставили по правилам, але картинка темна. Що ж робити? Тож регулюємо яскравість нашої картинки через ISO. Все просто.
Старі Sony – це як старі друзі, все знайоме, але іноді підкидає сюрпризи. Якщо щось не так, то шукай у третьому підменю зліва п'ятого пункту 30-го королівства, бо старе меню у Sony – це ще той лабіринт.
Panasonic GH5. Тут все дуже просто. Заходимо в швидке меню, яке на кнопці FN2. Знаходимо меню вибору якості, і тут можна вибрати вже 4К. Також скільки кадрів нам треба, в нашому випадку це 25. Вибираємо, скільки нам треба біт, 10 чи 8. Ну, нехай буде 10 для кращої якості. І базові налаштування готові. Тепер переходимо до другої частини. Так як у нас мануальний об'єктив, то діафрагма виставляється прямо на об'єктиві. Але у вашому випадку можете коригувати значення верхнім диском. Далі регулюємо витримку за допомогою переднього диска до значення 50. Щоб змінити баланс білого, натискаємо кнопку ВБ зверху камери, знаходимо пункт з буквою К і змінюємо на стандартне значення в 5600. Залишається підлаштувати ISO, в залежності від яскравості нашої сцени, ISO можна змінити через кнопку ISO, яка знаходиться зверху камери. Ну і все, кіно готово. В даному випадку, як ми бачимо, ISO 250 – це ідеальний варіант.
Panasonic – це як швейцарський ніж серед камер, напічканий усіма професійними фішками, які тільки можна уявити. За ці гроші єдиний мінус – це відсутність автофокусу. Але чесно, хто ж хоче, щоб камера сама думала? Краще я сама керую, ніж автофокус вирішує, куди дивитися. А Q-меню – це взагалі скринька Пандори. Натиснув і знайшов найцінніші налаштування.
Blackmagic Pocket Cinema 4K. Тут нас зустрічає великий сенсорний екран. Заходимо в налаштування, значок знаходиться в правому верхньому куті. Вибираємо Ultra HD, що і є 4К, і повертаємося до головного екрану. Тут усе на сенсорному екрані: FPS, витримка, баланс білого, діафрагма, ISO – все одним дотиком. Йдемо по порядку. FPS 25. Витримка 1,50. ISO підлаштовуємо під освітлення кадру. Баланс білого ставимо 5600.
І вуаля, кіно готове. Blackmagic. Blackmagic – це як професійний кіношний коктейль. Всередині стільки фішок, що навіть бармен розгубиться. За ці гроші отримуєш справжній кінематограф у кишені. Єдиний мінус – фото тут не зробиш навіть на пам'ять, але серйозно, хто сюди прийшов за селфі, коли можна знімати власний блокбастер? Ой, як мені подобаються ці експерименти, але на сьогодні досить.
А тепер підсумки. Як і казали в теоретичній частині, щоб налаштувати будь-яку камеру, спочатку ми виставляємо роздільну здатність, потім FPS, бітрейт, бітність, і це буде твоя база. А далі витримка вдвічі більше за FPS. Діафрагма – це вже під настрій, але в основному ставимо мінімальну f1.4, f2.8. Баланс білого вручну під вашу локацію. І ISO в залежності від освітлення вашого кадру, але починаємо з мінімальних значень. І пам'ятай, якщо щось не так, це не баг, це авторський стиль.